Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена. Знаходжуся я на Івано-Франківському авторинку. Сьогодні у нас 27 листопада. Буду традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Ринок у нас сьогодні повний, багато покупців. Бачу, автомобілі оновилися. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону до Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, уточнюйте всі деталі, вас проконсультують. Також підтримайте наш канал лайком і коментарем. Гарного вам перегляду. Рено Сценік. Комплектація Босе, 12 рік, 8450 ціна, 1,4 бензиновий двигун, 130 кінських сил, семимісне авто, 214 тисяч пробіг. Так, контакти є. Комбінований салон, мультикермо, шестиступенева механіка, клімат-контроль. Так, і ще два місця додаткові за потреби. Є парктроніки. Рено Сценік 10-го року, 6900 ціна, свіже, повне ТО пройшла машинка, 1,5 дизель, 269 тисяч пробіг. Шестиступенева механіка, мультикермо. Так вона виглядає в салоні. Так, знімаємо по черзі мінівени. Спочатку Туран. 12 рік, 9850 ціна, автоматична коробка передач, семимісне авто, 1,6 дизель, 230 тисяч пробіг. Так, показую, як вона виглядає в салоні, наскільки можливо. Запотіло. Так, є фаркоп. Так, і Зафіра. Зафіра 11-го року. Так виглядає. 6750 ціна. Свіжопригнане авто, комплектація Космо, 1,7 дизель, семимісне. Звичайно, 207 тисяч пробіг.
Шкіряний салон. 4 електросклопідйомники. Мультикермо. Шестиступенева механіка, клімат, парктроніки. Volkswagen Touran, 6 рік, 6100 ціна, 1,6 бензин, 102 кінські сили, так, двигун MPI, авто обслужене, 228 тисяч пробіг. Показую, як виглядає. 4 електросклопідйомники, п'ятиступенева механіка, є підігріви сидінь, клімат і парктроніки. Так, відразу показуємо ще одного Турана поруч навпроти. Так він виглядає. Шостий рік, 5800 ціна, 1,6 газ-бензин, двигун MPI, 102 кінські сили, обслужено, 237 тисяч пробіг. Передні електросклопідйомники, п'ятиступенева механіка, клімат, дисплей. Є фаркоп. Так, друзі, коло машин ще й продаються генератори, тому кого цікавить, за телефоном. Тут у нас другий рік. Ага, машина Volkswagen Sharan. Другий рік, 4 тисячі ціна буде ще торг, семимісне авто, 1,8 бензин, 110 кінських сил. Зараз контакти. Тут є підігрів лобового. Так. Так він виглядає. Шестиступенева механіка. Підігріви сидінь, клімат-контроль. Є. Так, є парктроніки. Renault Scenic 6-го року, 4950 ціна, 1,6 газ-бензин на автоматичній коробці передач, 250 тисяч пробіг. Так, показую по колу, власники гріються. Так, клімат-контроль бачу є.
Opel Zafira, 9 рік, 6900 ціна, 1,9 дизельний двигун, 150 кінських сил, 234 тисячі пробіг. Обслужене авто, підказує власник.
В ідеальному стані.
І в ідеальному стані.
Все оригінальне, коврики, бризовички, нові колеса зимові.
Так, все оригінальне. І нова зимова гума. Передні електросклопідйомники. Мультикермо. Шестиступенева механіка. Клімат-контроль.
Все працює, кондиціонер, пічка.
Є. Так, власник відкрив багажник. Має таку сітку. Цікаво, на Зафірах не зустрічала раніше. Citroen, це 4 Picasso, Grand Picasso, 7 рік, 4950 ціна, 1,6 дизель, 250 тисяч пробіг. Так, механіка. Хвилинку. Зараз техніка підмерзає трошки. Холодно стає. Мультикермо. П'ятиступенева механіка. І парктроніки. Renault Scenic 11-го року. 7450 ціна. Так, зразу є контакти. 1,5 дизель, 110 кінських сил. Так, 4 електросклопідйомники. Шестиступенева механіка, мультикермо, парктроніки. Volkswagen Caddy, пасажир. 14 рік, 12800 ціна, 1,6 дизель на автоматичній коробці передач, 254 тисячі пробіг. То зачинене. Так виглядає в салоні. Клімат, парктроніки. Довга база. Peugeot 5008, 13 рік, 7900 ціна, 1,6 дизельний двигун на автоматичній коробці передач. Так, світлий салон. Так, думаю, стан вам добре видно. Так виглядає автомат, є клімат-контроль.
Парктроніки. Opel Zafira, 9 рік, 1,7 дизельний двигун, шестиступенева механіка, 218 тисяч оригінального пробігу. Так, тут інформація по комплектації. Зараз сфокусую, щоб ви могли перечитати, бо це буде довго, якщо буду зачитувати. Автомобіль не битий, не фарбований в рідній фарбі, пригнаний з Бельгії від одного власника, гаражне зберігання, перевірка на будь-якому СТО. 6650 ціна, контакти є, обслужене авто. Показую, як виглядає. Так, передні електросклопідйомники. Зараз є. Показую вам стан. Добрий день, вас не видно, не переживайте.
Та ні, знімайте мене, я
<laughs> Так, мультикермо. Показую, як вона виглядає. Є.
новий блогер, так?
<laughs> Добре, коли власники з почуттям гумору. Так, є фаркоп і парктроніки. Volkswagen Touran, четвертий рік, 6150 ціна, двохлітровий бензин, 150 кінських сил, 175 тисяч пробіг. Дозвольте. Шестиступенева механіка, є підігріви сидінь, клімат, фаркоп і парктроніки. Ford Tourneo, 15 рік, 13 тисяч ціна, 1,6 дизель, 85 кінських сил, 193 тисячі пробіг, є контакти, є підігрів лобового. Так, 4 електросклопідйомники. Так, це не пошкодження. Трошки забруднене. Так, сидіння не пошкоджене. Мультикермо. Шестиступенева механіка. Клімат-контроль. Так, вам дякую. Це у нас пасажир. Так, показано, як сидіння знімається. Ага, і панорамний дах. Так, рідко такі автомобілі трапляються. Так, зараз. Дякую за допомогу. Так, є ще фаркоп і парктроніки. Показую по колу.